Так, патрулі, всі патрулі, негайно до мерії.
Проходьте. Ви вільні, гарного вам вечора.
Тайлер, сідайте зі мною, проїдемо.
Погнали.
Всі патрулі, негайно до мерії.
10-4.
10-4.
10-4.
Угу.
Перекрийте під'їзди.
Ща.
Зараз їду, зараз патрулі всі виїхали на екстрену підтримку. Що тут сталося?
Хтось під'їхала машина, почали стріляти по губернатору.
А якого кольору машина якісь?
Чорна автівка, я з вікна бачив, так точно не скажу модель.
Шеф, ми на місці, як прийняли?
Ззаді мерії, всі ззаді мерії.
Панове.
Назад до мерії.
10-4. Машинку треба туди чи підбігти просто?
Так, на автомобілях.
10-4.
Ого. І що робить?
Викликали медиків, зараз чекаємо медиків.
Сподіваюсь, з ним все буде добре.
Пане губернатор, тримайтесь.
Якось розсредоточтесь по периметру.
Головне, не підпускайте нікого.
Пане Praym, з тої сторони теж перекривати?
Перекрийте, щоб на губернатора ніхто не наїхав тут. Не з тої сторони, ну ладно.
Тут трошки надо.
<clears throat> Щас лікарі довго їдуть.
А що таке?
За що їм платять, дуже довго їдуть.
Пане Praym. Пане Praym.
Пане Praym.
Може, губернатору першу медичну допомогу надати треба?
Давай чекаємо лікарів. Так, я вас слухаю. Що?
Там лікарі будуть надавати, я не знаю, куди поранення.
Дивіться, у нього ззаді зброя висить.
<gasps> Может, это він дав поранення? Я хотела поговорить по поводу этого химика, ну, Виталия. Вот он как раз тут.
І що?
Ну, нехорошо он себя ведет.
А я до чого?
Очень. Ну, во-первых, ну, короче, он зашел к нам в офис, говорит Андрея Косенко.
У мене зараз іде відкат, у мене зараз ГЗХ проходить. Ви хочете ще зараз про це поговорити?
Понял.
Є відділ ПМ, всі до нього питання. До відділу ПМ.
Да не, просто. Ну ладно.
Пане, відійдіть звідси, будь ласка, тут небезпечно, працює снайпер.
Працюють снайпери.
Ну, а що, в пана губернатора немає своїх охоронців?
Робочий день вже був, він йшов додому.
Гі, пропав пан губернатор.
Та це у нього.
Помер?
Ні, це у нього плащ невидимка.
А, я понял.
А, буває, буває, ну.
Я думав, вже все.
Мені здається, лікарі заблукали. Я їх
Сьогодні довго не
Ще трошки є.
чую, але не бачу.
їздять. Надо їм прокурорську перевірку таку позапланову зробити, як вони їздять.
Да. Да. ГЗХшка, потім тут працює. Ще одна. Ага.
Що з вами?
Помирає.
Боляче. Ого, лікарів викликайте бігом.
Викликали вже.
Дістану телефончик, викличу лікаря.
Жорстко професіонал телефон, викличу лікаря.
Ровнянка, покидаємо місце.
Вітаю.
Вітаємо! Надайте пану губернатору допомогу, він по ньому відкрили шквальний вогонь.
Допоможіть йому. Як ми будемо без губернатора?
Це в нього що, судороги чи що?
Ні, в нього кулі попали. Заберіть його в лікарню.
Все, транспортуємо. Підвезіть, будь ласка, пане Ектор, сюди карету швидкої допомоги.
Так, зараз.
Зараз карету привезуть.
Що це за вистріли були?
Пане губернатор,
Снайпер працює.
Снайпер працює, від'їжджайте бігом.
Вітаю, ГЗХ.
Відкривайте двері.
Зараз відкрив двері карет швидкої допомоги.
Поміг потерпілому добратися в машину. Положив на кушетку обережно.
Так, закрив двері. Все, можемо їхати.
Продовжую.
Так, всім дякую, поки всі вільні.
Дуже круто.
Через деякий час, хвилин 5, продовжимо. Дякую всім.
Ой-ой-ой, чекайте.
А, все, все, все.
Садись к ним.
Поехали, поехали.
Далі.
Praym, жди.
Куди ми зараз?
Я не знаю.
Praym, куди їхати?
Та...
Що ви за нами їдете?
Все, поки частина закінчилась, зараз патрулюйте далі, я викличу через
А, понял, точно, хорош.
Брат, ти мені тул обіщав, де тул?
Зараз буде через 5 хвилин тул. Мене виключить, буде тул. Талер, давай до мене.
Ну дивись, якщо ти мене обманув.
Чи ти патруль?
Що?
Якщо ти мене обманув, то вора догана тобі, блядь.
Виходь давай один на один тул.
Давай.
Що ви всі падаєте. Талер, поїхали. Чи ти патруль?
Прям тут. Я в патруль, я в патруль. А обязательно рацію купити цю чи ні?
Ну, якщо ти хочеш бути в курсі всіх событий, що відбувається, де якщо тобі потрібна допомога, допустимо, на трасі, ти можеш швидко викликати рацію. Куда немає тут поки що.
А.
Так, важлива РП, ну, інформація і все.
Очікую керівників у себе в кабінеті терміново, там якась нарада.
Оце. Та-да, їду, це продовження ГЗХ.
А мені там можна бути?
Та можна, а чому ні?
О, це хорошо.
Вітаю.
Вітаю. Зараз чекаємо ще керівництво.
Шеф поліції.
Ви за ліцензією?
Зараз чекаємо керівництво ще Національної гвардії.
Добре, чекаємо.
Угу. О, ви вже вийшли.
Добрий день.
Вітаю.
Добрий вечір.
Хтось може підсказати, як отримати ліцензію на водний
Так, спочатку
Да, я можу.
транспорт?
потім.
А, на водний транспорт треба у цю водну школу.
Водна школа, де вона знаходиться?
Масочку спочатку зніміть, пане.
Мене чуть?
Дякую.
Ага.
О.
В телефоні GPS відкрийте. І важливі місця.
Дякую велике.
Ви когось чекаєте?
Да.
Кого? А, все, я зрозумів.
Угу.
Доброго вечора.
Так, ви щось хотіли?
Так, на даний момент можливо ліцензію отримати на зброю?
Прошу?
На даний момент можливо отримати ліцензію на зброю?
Так, можливо.
Ага, добре, дякую.
Вітаю.
Вітаю.
Вітаю, пройдемте за мною. Присідайте. Ой, доброго дня, шановні колеги.
Вітаю.
Дякую за термінове зібрання.
Алло, 10-4, хто є на зв'язку?
Я отримав інформацію про те, що сьогоднішній напад на губернатора пов'язаний з діяльністю
На зв'язку.
На зв'язку.
місцевих байкерських клубів.
Зв'язок.
У нас є інформація про можливе місце знаходження спецназу.
Зв'язок. Ми тут у бідних районах і сині люди, он в синьому одіянні, так сказати.
Керівництво ЛСПД.
10-4.
Нам буде потрібно скерувати додаткові ресурси на цю область для проведення розслідування та затримання підозрілих. Підозрюваних, точніше, вибачаються. А Національній гвардії треба буде допомогти ЛСПД, тобто підтримати їх.
Розумію, міністре, ми вже працюємо над цим і готові діяти за вказівками.
Так, будемо діяти згідно плану.
Крім того,
Національна гвардія готова допомагати УСПД.
добре, крім того, потрібно вжити заходів для захисту інших високопосадовців та об'єктів у місті. Наразі ситуація напружена, нам необхідно діяти оперативно та координовано. Тоді сьогодні нападемо на цей клуб. Я впевнений, що там буде небезпечно сьогодні.
Так, добре, забираємо людей.
Так, міністре, ми будемо повідомляти вас про розвиток ситуації і вважати всіх необхідних заходів вжити.
Дякую, можемо розійтися.
Добре. Добре. Ми вас повідомимо.
Я щось не зрозумів, це все?
Все. У них немає світла і ці дії будуть далі завтра.
Кінчено на сьогодні.
Добре, тоді завтра продовжу.
Давай, до зустрічі.
А зараз буде ВСВ.
Що?
РСВ.
А, этот. Так, буде.
Угу. Все, тоді очікуємо ваших людей, коли вони скажуть.
Добре.